Новоутворене міське товариство «Кролівник», яке очолив Микола Куч, організувало виставку дрібного тваринництва і птахівництва. Сюди поділитися досвідом та похизуватися своїми улюбленцями з'їхалися усі любителі у галузі кролівництва, птахівництва та голубівництва з Дрогобича, Борислава, Городка, Старого Самбора та сіл району. На виставці також можна було придбати лікарські препарати та спеціальні корми. Виставка користується великою популярністю не лише серед учасників, але й серед відвідувачів, які приходять сюди, щоб дізнатися про нові породи кроликів, які недавно з'явилися на нашому ринку. На виставці дрібного тваринництва і птахівництва був проведений конкурс серед учасників у 5 номінаціях. Переможців у різних номінаціях нагородив грамотами та подарунками міський голова Тарас Копиляк.
Шановні самбірчани, гості нашого міста, зі Самбірщини, з інших міст та районів, дозвольте привітати вас з нагоди виставки дрібного тваринництва і птахівництва «Самбір 2015». Дуже є приємно, що ця виставка вже стає традиційною, вона отримує щоразу більшу популярність. А зараз дозвольте запросити до слова, до привітання і відзначення учасників самбірського міського голову Тараса Копиляка.
Христос воскрес! Слава Україні! Дорогі самбірчани та гості нашого міста. Дуже приємно, що вже не один рік тут, на цій площі, площі Івана Франка, ви збираєтесь для чого, щоб показати те, що ви робите в хаті. Сьогодні ви маєте можливість самбірчанам показати кращих своїх кролів, кращих своїх голубів, кращі свої здобутки. Я думаю, що це не вперше і не востаннє в нашому місті. І є пропозиція ваших колегів, щоб ми частіше збиралися тут на площі, щоб самбірчани могли прийти, могли купити собі хорошого кролика, щоб могли купити собі хороших голубів. Я думаю, що ми разом з вами повинні це більше тут зустрічатись. Про вас повинні знати не тільки в нашому місті, а й за межами нашого міста. І так, як ми зараз переживаємо, і взагалі в Україні дуже важкі часи, я впевнений в тому, що запаси у нас великі, кроликів багато. Якщо потрібно буде багато м'яса для наших хлопців, які захищають нашу незалежність, які захищають нашу Україну, обов'язково ви поділитесь і вони будуть мати що їсти.
Приємно є те, що сьогодні, можна сказати, холодний такий день, але хороший день. Ви зібрались тут, прийшли, і в майбутньому ще не один раз ми тут будемо збиратись. Дякую вам всім за це. І слава Україні!
Дозвольте зачитати розпорядження міського голови про нагородження переможців виставки дрібного тваринництва і птахівництва «Самбір 2015». Відповідно до пунктів 19-20 частини 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні нагородити грамотами міського голови переможців виставки дрібного тваринництва і птахівництва «Самбір 2015». У номінації «Кращий селекціонер-кролівник» Коваль Олег Олександрович за зайняте перше місце та вагомий внесок у розвиток і популяризацію кролівництва у Самборі. Андрущак Владислав Іванович за зайняте друге місце та вагомий внесок у розвиток і популяризацію кролівництва на Самбірщині. Цицик Мар'ян Миронович за зайняте третє місце. Наступна друга номінація. Найважчий кролик. Співак Богдан Йосипович за зайняте перше місце. Вага крілика 10 100. Куч Дмитро Степанович за зайняте друге місце. Вага 9300. Шубак Віктор Миколайович за зайняте третє місце. Третя номінація. Кращий голубівник та за вагомий внесок у розвиток і популяризацію голубівництва в Самборі і на Самбірщині. Відзначаються Щербань Юрій Романович. Запрошуємо до нагородження.
Для отримання грамоти запрошуємо Тиму Романа Федоровича. І грамоту також отримує Бурий Ігор Ярославович. Наступна номінація «Кращий аматор-птахівник». Отож, грамотою у цій номінації та за вагомий внесок у розвиток і популяризацію птахівництва нагороджується Гурський Тарас Іванович. Нагороджується Теличко Мирон Миронович. А також Височанський Федір Рафаїлович. Запрошуємо до нагородження. Далі. І наступна номінація «Кращий аматор-звіровод». Отож, грамотою в цій номінації і за вагомий внесок у розвиток і популяризацію звіроводства Когут Руслана Іванівна. Запрошуємо до нагородження. Також нагороджується Гудзій Володимир Мар'янович. Запрошуємо для отримання грамоти. Розпорядження підписав самбірський міський голова Тарас Копиляк. Вітаємо з відкриттям виставки і бажаємо гарного дня та гарних вражень.